Щойно президент України та генеральний секретар Ради Європи підписали угоду про створення спеціального військового трибуналу, який буде розслідувати злочини агресії Російської Федерації. Це означає, що по великому рахунку робота Офісу президента та Ради Європи, наших європейських партнерів і багатьох правозахисних організацій і багатьох юристів має результат. Тепер не потрібно буде чекати тривалий час, чекати, чи підпадають ті чи інші злочини під Римський статут, бо він, власне, на момент окремих злочинів ще не був ратифікований Україною. Тепер достатньо того, що почав діяти спеціальний трибунал, який буде розслідувати злочини Російської Федерації, зокрема на території України. Це означає, що фактично усі матеріали і велике зведене кримінальне провадження, яке розслідує Офіс Генерального прокурора, буде передано до цього трибуналу. І це фактично означає, що якщо зараз Генеральний прокурор підпише підозру Путіну, Білоусову та іншим, фактично Герасимову, Генштабу в Російській Федерації, це фактично буде означати, що автоматично це ті особи, які отримають вирок в спецтрибуналі.